Привіт усім! Сьогодні поговоримо про школу, а саме про найкращу та найулюбленішу сорок шосту школу.
Це місце, де ми зустрічаємо нових друзів, створюємо незабутні спогади, ну і, звісно ж, навчаємось.
Школа – це місце, де ми вчимося відповідальності, де ми розвиваємо свої фізичні здібності. Це місце, де ми бешкетуємо, а нас вибачають і вчать відповідати за свої вчинки. А ще місце, де можна смачно поїсти. Школа – це місце, де ми вчимося співпрацювати, а також це місце, де ми вчимося орієнтуватися на місцевості. А вже ж це місце, де можна зустріти своє перше кохання. Водночас це місце, де друзі допомагають тобі вижити на контрольній. І місце, де формується дисципліна. Школа – це місце креативних ідей. А ще місце, де ніколи не закінчується домашнє завдання. Школа – це місце, де вчителі знають всі таємниці, окрім тих, куди поділися їхні вихідні.
Це місце, де приймаються найважливіші питання шкільної громади.
Це місце, куди я інколи запізнювався, але мене не звільнили.
Це місце, де ми вчимося приймати нелегкі виклики долі.
Це місце, де ми можемо проявити свій творчий потенціал.
Це місце, де ми робимо добрі справи, допомагаючи іншим.
Дякуємо вам за вміння прощати та слухати.
За ваш величезний оптимізм.
За розсудливість, витримку і дипломатичність.
За те, що були вимогливими.
За те, що іноді не помічали наші списування. За допомогу в усвідомленні світу.
За відданість своїй професії.
Ми вас любимо!
Останній дзвоник в рідній школі сьогодні для всіх нас луна, тривожно якось, як ніколи, адже в країні ще війна, вже більше року діти
Школа – це місце, куди завжди хочеться повернутися.
То в бомбосховищах радіють і від тривог за картами. Хай лунає дзвоник, як завжди, і сумують всі випускники. Школа відпускає нас життя, і нехай закінчиться війна, хай перемагає зло добро, і розтопить лід наше тепло. Ми за мир у світі.